З улюбленого магазину, щоб ви розуміли. Це закуска, це десерт. Вкуснота люблять. Водичка. Це купила щось таке новеньке, це собі. Називається фірма Глечик, ряженка з чорносливом. Я взагалі чорнослив обожнюю. Просто обожнюю. Мені дуже подобається. Значить, з'їсться раз упала, з'їсться швидко. У нас таке, знаєте, на душ набормосилось, але його ще нема. Ах, лимончики, лимончики, лимончики. Стоять. Угу. Тоже знаєте кому, да? Молодці. Так. Спочатку треба все виняти, а потім все запакувати. Так от. До речі, не знаю, пробували, не пробували. Хачапурі. Хочу попробувати. Я його, в принципі, знаю, який, але тут я ніколи його не пробувала. Думаю, треба спробувати. І, до речі, з м'ясом є з таким. Так. Це сюди, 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 сюди. Ну, вистачить одного, вистачить одного мені кульочка. Ні, не вистачить, в мене ще другий є. І таке буває. І таке буває. Ряженка. Порошки, сирки. А от солодке сьогодні вихідний. Солодке не купила нічого. Крім апельсину. Всім гарного, гарного вечора. Бережіть себе.
Таке буде? Таке буде? дванадцять буде? Не треба їх десять.